Вітаю вас! Ну, як ви вже зрозуміли, і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, і в Росії обговорюють розвал Російської Федерації. Все! Була країни, вже немає. Дійсно, на сьогоднішній момент всі фактори показують на те, що поразка Росії призведе до повного розвалу Російської Федерації. Да, є деякі там говорять, що не можна цього допустити, а другі говорять, обов'язково треба зробити. В даній ситуації Російська Федерація – це як Радянський Союз. Він показав свою, нереальність. Тому дійсно, як країна, вона повинна розвалитися. І це створить нормальні умови для існування інших країн в світі. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент ця тема обговорюється і обговорюється дуже активно з точки зору, як ділити, як будуть розділяти. Виникає запитання. А вигідно чи це Україні? Якраз я зняв відео. Так. Можете подивитись. Але це відео виключно для спонсорів мого каналу. Так що, щоб його подивитись, треба стати спонсором мого каналу. Це не складно, тут описано. І можете подивитися це відео і багато інших відео, де пояснюю політику, історію, економіку. Ну і саме цікаве, саме неймовірне те, що в інших відео ви не побачите, а в спонсорів побачите. І так, все-таки для України вигідно розвал Російської Федерації чи ні? Це узнають спонсори мого каналу. А ви поки що можете подумати. І дякую вам за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.